10 липня Валерій Залужний таки приступив до роботи в українському посольстві у Лондоні, а вже у серпні у харківському видавництві «Віват» вийде друком біографія залізного генерала. Такі основні новини маємо навколо постаті Валерія Залужного. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, що сьогодні це є довгоочікуване призначення генерала Валерія Залужного надзвичайним і повноважним послом України у Великобританії. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, також підтримуйте його донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Це дуже важливо для того, щоб канал краще просувався у нетрях Ютубу. Власне, поки офіційної інформації про початок роботи послом у Великобританії Валерія Залужного немає. Про це лише повідомляє «Українська правда» з посиланням на анонімне джерело в оточенні Залужного. І є ще одна проблема невеличка вже. Валерій Залужний не пройшов фінальної процедури, він ще має вручити вірчі грамоти королю Великобританії, а це може тривати до місяця. І за цей час Валерій Залужний зможе не лише познайомитись з колективом посольства, а й з країною свого перебування. Можливо, матиме якісь перші неофіційні контакти. Однак загалом цей час пройде без якихось гучних презентацій чи заяв. Тобто інформаційна тиша навколо генерала ще деякий час триватиме. І я зразу нагадаю, що Валерія Залужного Володимир Зеленський звільнив з посади 8 лютого, а 7 березня він погодив його кандидатуру в якості посла у Великобританії. Далі навколо Валерія Залужного тривала інформаційна тиша. За цей час він лише опублікував кілька сімейних фотографій у Фейсбуку. Ну і на тому, власне, все. А тим часом справжній інформаційний вибух навколо постаті Валерія Залужного можна очікувати вже у серпні, оскільки саме у цьому місяці у харківському видавництві «Віват» має вийти біографія Валерія Залужного «Залізний генерал. Уроки людяності». Її автором є колишня радниця генерала Людмила Долгоновська. Про це вже повідомило саме видавництво, яке так анонсує її появу. Як очевидиця і людина, яка безпосередньо працювала з головкомом, Людмила Долгоновська розповідає, хто підтримував генерала і що додавало йому наснаги.
Просто робити свою роботу, а насправді керувати і уособлювати легендарне українське військо, кожного воїна, який тримає оборону і звитяжно виборює для України можливість бути. Авторка була радницею зі стратегічних комунікацій головнокомандувача Збройних сил України у 21-23 роках. Ну і кінець цитати з цього анонсу. І якщо ви слідкуєте за діяльністю Валерія Залужного, то ви вже можете зробити передзамовлення як на паперову, так і на аудіоверсію книги. Власне кажучи, чому це важливо, адже кілька тижнів тому росіяни розбомбили харківську друкарню «Фактор Друк», яка входить в один холдинг з видавництвом «Віват». І, власне кажучи, у цій друкарні друкується майже більшість українських видавництв. Звичайно, найбільше там книг «Вівату», і таким чином ви підтримаєте ще й це українське видавництво. Сама друкарня є однією з найбільших друкарень у Європі, і це фактично ставило на межу виживання всю українську видавничу галузь. Але, як бачимо, українська поліграфія, як і все українське, є незнищенне. І ось перші книги вже виходять у світ. Тож навколо Валерія Залужного у серпні відбуватиметься багато важливих і знакових подій. І розрахунок Офісу президента на інформаційну тишу навколо постаті Валерія Залужного з тріском провалюється, з чим їх і вітаємо. Дякую, не забудьте підписатися на мій канал і слава Україні!